За 2 століття щонайменше в землі розкладається один поліетиленовий пакет. А скільки їх перекотиполем літає вулицями і особливо у місцях масового відпочинку, парках, на берегах річок. На звалищах ситуація ще гірша. На Хмельниччині щороку накопичується приблизно 2,5 мільйонів тонн відходів. Тільки сміттєзвалище обласного центру повинні були закрити ще 35 років тому, коли вичерпався термін його експлуатації. Екологи і природоохоронці вже неодноразово заявляють, якщо ситуація не зміниться, хмельничанам загрожує екологічна катастрофа.
Проблема ця давно вже назріла, тому що полігон дуже-дуже старий, переповнений.
Скільки років?
Ну, він з 56-го року. І на сьогоднішній день поки чіткого рішення питання його немає. Були різні пропозиції, були об'явлені тендери, ну, були фірми, які там вроді би, ну, виграли ці тендери, але на сьогоднішній день це питання не рішене.
У Європі цю проблему вже давно вирішили. Тамтешні сміттєпереробні заводи не тільки очищують довкілля, а й заробляють гроші. Для цього необхідно сортувати сміття не тільки безпосередньо на підприємстві, а й в побуті, говорять екологи. Приміром, у голландців тільки паперові відходи поділяються на 53 види. Тим часом шанси подільського сміття бути первинно розсортованим ще в домівках невеликі. Лише половина нами опитаних громадян приблизно знає, як потрібно викидати відходи. Ще менше тих, які мають для цього необхідні умови.
Немає у нас такої потреби сортувати сміття.
Даже контейнер, от, допустим, де я проживаю, є контейнер для шкла окремо, а такий дрібний мусор окремо.
Ну, я не живу в городі, а в селі ми все спалюємо.
Немає місць, куди можна було б викидати по-різному. Єдине, що в нас відкидається окремо, це лише бутилки пластмасові.
Сортирую бутылки пластиковые отдельно. Если пищевые отходы, допустим, сухарики какие-то, хлеб, я отдельно в пакетик. Но, конечно, хотелось бы, чтобы в Украине были контейнера с надписью. Вот как в Европе, как в той же Турции, в том же Египте.
Взагалі я не місцева, але іменно там, де я живу, то ну, пластикові бутилки я окремо викидаю в поліетиленових пакетах.
Якщо стоять різні приймачі для сміття, то так і сортую. Для бутилок, значить, пластикових окремо, а решта окремо, бо нема других баків.
В принципе, как бы так не ударялись в эту проблему.
Тим часом в рамках національного проекту «Чисте місто» у Хмельницькому планується будівництво сміттєпереробного підприємства. Це дозволить суттєво покращити екоситуацію, говорять керівники краю. Усього в країні їх буде 10, на загальну суму будівництва 5 мільярдів гривень.
Вже попередньо проведені проектні роботи, і ми зараз очікуємо, десь розгляд буде буквально неділька-друга, рішенням Кабінету міністрів буде вже Визначено ці узаконені предпроектні роботи і піде далі робота по вже наповненню, так скажемо, матеріальної частини.
Сміттєпереробні заводи мають додати довкіллю чистоти, а бюджету нових надходжень, а українцям новий комунальний тариф на переробку сміття. Та це буде помірна плата за екологічну національну безпеку. Юлія Астафурова, Дем'ян Цегольник, Олександр Галянт, Андрій Храбут для інформаційного випуску.